Сьогодні 10 вересня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 10 вересня в Україні і світі святкують Міжнародний день гінекологічного здоров'я. Цей день був започаткований 2001 року Кет Мезілою. Основною метою цього дня – підвищення обізнаності про гінекологічні проблеми та привернення уваги до важливості жіночого здоров'я. Медики закликають жінок регулярно проходити профілактичні огляди, оскільки багато гінекологічних захворювань можуть протікати безсимптомно. Також 10 вересня Всесвітній день запобігання самогубствам. Цей день був започаткований 2003 року Міжнародною асоціацією із запобігання самогубствам та за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я. Основна мета цього дня – підвищення обізнаності про проблему самогубств та сприяння заходам, які можуть допомогти запобігати цим трагедіям. А ще 10 вересня – День обміну ідеями. Це неофіційне свято було започатковане Робертом Берчем, який також створив кілька інших незвичних дат, таких як День нічого та День дрібниць. Основна мета цього дня – заохочувати людей ділитися своїми ідеями та думками, обговорювати їх з рідними, друзями, колегами та навіть незнайомими людьми. 10 вересня святкують Міжнародний день макіяжу. Це свято було створене для того, щоб підкреслити важливість макіяжу як засобу самовираження та підвищення впевненості в собі. Макіяж має довгу історію, яка сягає давніх часів. Наприклад, у давньому Єгипті жінки використовували сурму для підведення очей, а червону охру для рум'ян. Сьогодні макіяж є невід'ємною частиною життя багатьох людей, допомагаючи підкреслити природню красу та приховати недоліки. Цього дня народилися 1930 рік український математик, професор, член-кореспондент, академік НАН України Анатолій Скороход. 1959 рік український журналіст, редактор і ведучий інформатагентства «Вікна» Микола Канішевський.